У Міністерстві оборони зазначають, до війська, як і раніше, йдуть патріотично налаштовані громадяни. шістдесят відсотків із них – добровольці. Євген Дворовий родом із Черкащини. До військкомату пішов теж із власної волі. Каже, не міг залишатися вдома, коли країна в біді. Нині хлопець з іншими мобілізованими проходить підготовку в навчальному центрі Академії сухопутних військ на Львівщині. Перший крок – розподіл за спеціальностями. І хоча Євген має військовий фах, адже проходив строкову службу, готовий навчатися.
Я б хотів би зараз на бойові дії. <laughs> Отам. Ким мені якось, коли- як така зброю в руки і захищати Україну. Оце, оце для мене саме головніше. Це за те, за те, що я радий, за те, що я хочу, і за те, що я й прийшов сюди.
Під час розподілу враховують військовий фах, цивільну спеціальність та особисті побажання мобілізованого бійця.
Відповідно до заявок з військових частин, ми людей розподіляємо в навчальні групи, де вони будуть освоїти відповідні фахові спеціальності.
Далі новобранці отримують форму. Кожен мобілізований має достатньо часу для того, щоб приміряти повний комплект обмундирування. До цього комплекту входять також речі іноземного виробництва.
Це ж одежа, обув і натільні вбрання, котілки, шкарпеточки, носки, рукавиці. Получаємо достатній кількості, получаємо багато є виробництва нашого і є виробництво, які дають нам допомогу. Це є з Польщі, так, наприклад, ті рюкзачки, це Польща. Вони удобні, вони мають знизу підстілку таку, що вони не промокають. Польща нам ще дає шапки отакі, фески робиться з них. От. Рукавиці, це польське виробництво. Чоботи, берці, бо є канадського виробництва, то є, є українські наші. Наші зараз краще вони на літо будуть, вони не мають такого вже, вони легші трошки облегчені. А канадські краще, вони зимою витримували таку більш температуру низьку.
Далі на хлопців чекає повний курс підготовки до майбутньої військової служби.